Всім привіт! Це логопедичний випуск «Мотай на вус», і сьогодні вже п'ятий випуск, і ми поговоримо про когнітивну гнучкість. Хто ще не бачив мої попередні випуски, вони теж не менш цікаві, тому підписуйтеся на мій канал, переглядайте наступні випуски, а цей обов'язково. Перш ніж почати тему, що таке когнітивна гнучкість, як її розвивати і що вона нам дає і вашій дитині, давайте ми трошки повернемося назад, у минуле, у моє минуле. Пам'ятаю свої шкільні роки, коли вирішувала завдання, задачі із математики. Особливо в старших класах це була алгебра і геометрія, і геометрія мені вдавалася найважче. І от, уже починається десятий-одинадцятий клас, підготовка до З Н О. Всі пам'ятають ці часи, коли всі діти ходили до різних репетиторів для того, щоб успішно скласти той чи інший тест. Так от, і мені потрібна була саме математика, а її я просто не переносила, тому що от не було у мене цієї, як то кажуть, смикалки у народі, щоб вирішувати різними способами різного типу завдання. І мені пощастило потрапити до репетитора, яка вміла настільки легко, по-простому, на хлопський розум, як то кажуть, пояснити матеріал, що я сама в шоці з того, що мені настільки легко було потім вирішувати завдання і що склала тест на дуже такий високий бал, хоча, чесно, я не сподівалася. Так от, когнітивна гнучкість, вона дає нам змінювати нашу точку зору про той чи інший предмет, про ту чи іншу ситуацію. Вона допомагає нам, наприклад, коли ми щось собі запланували протягом дня, але щось пішло не по плану, і дає нам змогу швидко переключитися і замінити деякі плани на щось інше. Тобто не застрягати на чомусь, не перейматися, що щось нам не вийшло, а швидко. Швидко плине наше життя настільки, що нам потрібно бути завжди готовими до різних ситуацій і мати в запасі декілька стратегій. Як то кажуть, план Б. Отже, когнітивна гнучкість, вона входить саме в цей арсенал, у широкий набір когнітивних навичок, які нам допомагають вирішувати різні завдання, допомагає нам у навчанні, адаптуватися в різних ситуаціях, в різних подіях, мати класне почуття гумору. Також когнітивна гнучкість не менш важлива при активній взаємодії з різними людьми. До речі, якщо ви помітили за собою, що з одними людьми ми можемо спілкуватися на одні теми, з іншими ми переключаємося і нам з цими людьми комфортно говорити на зовсім інші теми. Тобто це і є когнітивна гнучкість. Як ми вже й говорили, життя дуже швидкоплинне. І якщо щось не відповідає нашим очікуванням, ми швидко переключаємося і можемо в той чи інший момент знайти собі інший вид діяльності, яким ми зай-, яким ми займемо себе. Або, наприклад, там скасували рейс, Тоді ми можемо знайти інший спосіб, як доїхати до того місця призначення. А найголовніше, що батьки – це перші люди в житті дитини, які можуть допомогти розвивати цю когнітивну гнучкість. Найперше, що потрібно робити, це давати дітям більше часу для різних активностей, для рухливих ігор, тому що саме під час різного роду рухливих ігор у дітей з'являється здатність пробувати щось по-новому. Наприклад, якщо копає дитина м'яч, вона може копнути його і вперед, і назад, і вбік, підкинути руками, копнути ногою, навіть відбити головою. Також ми можемо допомагати дітям подивитися на ту чи іншу проблему зовсім по-іншому. Тобто не давати готовий зразок або все виконувати за дитину, а просто допомагати. Чи за допомогою питань. Наприклад, дитина вирішує якусь головоломку або складає пазл і не знає, чому саме цей пазл останній ніяк не складається, так? То ми можемо повернути кисть дитини в тому напрямку, який потрібен. Або, наприклад, можемо просто сказати «поверни, переверни, покрути». І дитина подумає дійсно класно.
Чому я раніше до цього не додумалась?
Буває так, що навіть ми за собою дорослі таке помічаємо, що ми щось вирішуємо, вирішуємо одним способом, намагаємося щось вирішити, і тут нам хтось підказує, і ми такі дійсно, а чому я раніше до цього не додумалась? Ніби простий спосіб, але чомусь саме в цей момент не приходила до нас ця ідея. Також дуже важливо змінювати обстановку. Хоча режим для дитини, ми знаємо, що він є дуже необхідний, але протягом дня деякі активності ми можемо міняти. І коли ми будемо це робити, ми показуємо дитині, що можна робити щось по-іншому. Тобто ми можемо свій день організовувати так, як нам підходить, так, як нам буде цікавіше, комфортніше і краще. І, звичайно, на моєму логопедичному супроводі «Логоконтроль» ми часто займаємося саме ось такими завданнями, які допомагають розвивати дітям когнітивну гнучкість. Наприклад, це може бути завдання, коли ми використовуємо один і той самий предмет, але за різним призначенням. Наприклад, ложкою ми можемо їсти, а двома ложками ми можемо, наприклад, збирати помпони, кульки. Це такі найпоширеніші приклади когнітивної гнучкості, тому що саме ця навичка, вона є в наборі різних когнітивних навичок, і вони відіграють саме центральну роль у всьому, що ми робимо з вами кожного дня.
Чому важлива когнітивна гнучкість?
Найперше, воно дозволяє нам думати про щось по-новому, дивитися на щось під іншим кутом, тобто розвиває наше гнучке мислення. Також воно дозволяє нам плисти за течією. Кожний день він є насичений різними несподіванками. Ми можемо запланувати собі якийсь маршрут, а там станеться якась неприємна обставина, або, наприклад, ми десь затримуємося. І це теж щось є таке непередбачуване. І ми маємо мати з собою завжди певний набір різних планів, стратегій, як вийти з тієї чи іншої ситуації. До речі, діти, яким важко розвивати когнітивну гнучкість або в яких ще добре не розвинена саме ця навичка, вони можуть постійно пробувати одну і ту саму проблему вирішувати одним і тим самим методом, який вони знають. І навіть якщо цей метод не буде працювати, вони все одно будуть пробувати його ще раз, ще раз і ще раз, допоки хтось із дорослих чи однолітків їм не підкаже, як правильно це вирішити. Також такі діти мають дуже сильні емоційні реакції на такі речі, які вони не очікували. Так? От, наприклад, щось сталося не так. Там кулька впала не туди, де потрібно, зламалася іграшка, або дитина щось там сильніше надавила, воно розламалося. І у дитини може бути сильна бурхлива реакція, навіть і істерика. Тому в тому випадку, коли батьки приходять до мене на консультацію і кажуть, що от є такі певні моменти, що дитині щось не так, щось не так і все. Вона одразу починає плакати, битися, кричати. Ні, у неї це просто така сильна реакція на те, що у неї щось вийшло не так. Їй просто потрібно показати різні варіанти е, вирішення і виходу з цієї ситуації. Ваша дитина розвивається, росте, їй потрібно показувати різні варіанти а, вирішення навіть таких суперечливих моментів конфліктних ситуацій. Тобто не має бути сталий алгоритм, так, тому що ми не будемо дитину навчати певному шаблону. Ми знаємо, наше життя, воно є дуже таке інтенсивне, дуже інформативне, навантажене, тому нам потрібно вчити дитину, що з одними людьми ми можемо домовитися, там десь ми можемо настояти на своєму, десь ми можемо уступити, тобто мають бути різні стратегії. І так само діти, у яких не розвинена ця когнітивна гнучкість, тобто або ще може бути на стадії формування, або ви не знаєте, що це потрібно розвивати саме вашим дітям, ви можете побачити, що діти важко переключаються із одного виду діяльності на інший. Тобто вони можуть бурхливо реагувати, плакати, там, розкидувати, ні, не хочу. Це може бути не тільки а, такий момент капризний, от не хоче і все, от показує свій характер. Це може бути саме через несформовану а, когнітивну гнучкість, саме тому, що у дитини є труднощі з цією навичкою.
Як можна підтримати когнітивну гнучкість у ранньому віці?
Когнітивна гнучкість, вона починає відігравати таку вже центральну роль а, саме в дошкільному віці. Але ми можемо розвивати її і ставити такі певні початкові насінини, так, які будуть зароджуватися і формувати цю навичку, ми можемо розвивати саме в ранньому віці. Ще раз повторюся, вам потрібно приділяти більше часу різним активностям. Дитині потрібно бути в активному русі, їй потрібно вивчати і пробувати різні речі для того, щоб досягнути певну ціль. До речі, якщо ви хочете спробувати завдання, які є на моєму супроводі «Логопедичний контроль», пишіть в дірект мого інстаграму слово «гнучкість», і я надішлю вам зразок безкоштовний для того, щоб ви спробували разом зі своїми дітками. Отже, які можуть бути вправи? Це коли ми використовуємо різні підручні матеріали різними способами. Наприклад, візьмемо аркуш паперу. Ми можемо з нею зробити кульку і нею кидатися. Можемо малювати на цьому аркуші паперу, можемо його різати, можемо його рвати. Тобто лише один папір, а який великий набір різних взаємодій саме з цим матеріалом. Можемо знаходити щось подібне у двох тваринах, можемо знаходити різні ознаки у тварин. Наприклад, ми можемо взяти тварину, яка літає і яка, наприклад, повзає, і проводити оці паралелі, що між ними схожого, що між ними є різного. Також ви можете спробувати рольові ігри. Саме ці ігри, вони наряду із символічними іграми, вони допомагають і навчають дитину використовувати предмети або якусь ідею різним способом. Це, наприклад, якщо у нас немає ножа, ми можемо щось придумати замість ножа і ним різати. Це, пам'ятаю, особливо було актуально в моєму дитинстві, коли у нас була, е, був такий набір іграшкової посуди, і бувало так, що щось десь загубилося, щось десь зламалося, і ми, наприклад, могли замінювати. Тарілка – це у нас могла бути великий такий листок від лопуха, <laughs> просто якась там дерев'яна паличка, це у нас був ніж. Тобто ми одні предмети замінюємо на інші. Для нас це була не проблема, а як спосіб для креативу, для творчості. Також спільні перегляди мультфільмів або фільмів чи читання книжок дуже добре впливають саме на формування когнітивної гнучкості, також розвивають зв'язне мовлення, коли ми обговорюємо з дітками те, що ми прочитали, що ми можемо подумати на цю тему, які ми можемо питання поставити дитині. Наприклад, ми прочитали якусь казку, можемо поставити в кінці питання: як ти думаєш, чому там зайчик зробив саме так? А чому вовк зробив так? Ну, тобто ось ми задаємо такі питання для того, щоб дитина подумала, покреативила, розвивала свою уяву і когнітивну гнучкість. Малюки в ранньому віці, коли користуються ось цими іграшками, сортерами, куди потрібно, наприклад, в кожен отвір покласти свою геометричну фігурку. І буває так, що дитина пробує методом проб і помилок одну і ту ж фігурку, вона приставляє саме в одне і те ж саме місце з надією, що воно саме туди потрапить. Так? Але ми можемо, наприклад, дитині звернути увагу. Подивись, квадрат. Ми можемо пальчиком провести по цій фігурі, так, щоб дитина по відчуттях зрозуміла, що ага, це у нас квадрат. Отже, в круглу форму не залізе. Давай ми подивимося, де тут ще у нас такий квадрат. Знаходимо отвір квадратний, теж проводимо пальчиком по цьому отвору, так, ніби малюємо квадрат, і дитина просто співставить ці два зразки, так, ці дві моделі, і зробить це завдання правильно. Тобто вона буде мати в запасі ще одну ідею, як я можу, наприклад, дізнатися, куди саме ця фігура має потрапити, де її місце. Наступне, про що я говорила, що нам потрібно змінювати обстановку. Інколи наша рутина може змінюватися навіть непередбачувано. Може бути так, що замість походу в магазин ви пішли в інший магазин або в інший супермаркет. Якщо ви кожного разу кудись їхали трамваєм, можете спробувати поїхати на автобусі, або якщо ви гуляли тільки однією і тією ж стежинкою в парку, можете спробувати інше місце для прогулянки, інші стежки. Тобто ваше завдання трішки урізноманітнювати щоденну рутину. Повірте, це буде і вам на користь, і вашому малюку. Чому саме змінювати обстановку є корисно і воно буде навчати цієї когнітивної гнучкості? Тому що саме такі несподівані повороти подій навчають вашу дитину, що можна щось зробити по-іншому, що я можу, наприклад, їхати і таким транспортом, і таким транспортом, що сьогодні я взяв самокат на прогулянку, завтра я можу взяти велосипед. Також показуйте свій приклад. Батьки є зразком і еталоном, як розмовляти, як виражати свої емоції. Тому, якщо щось іде не по плану, показуйте своє ставлення до цієї ситуації, що не обов'язково нам потрібно там плакати, сердитися. У всьому потрібно знаходити позитив, що якщо так не сталося, значить я можу щось зробити по-іншому, і це теж буде мене веселити, розважати. Пам'ятайте, що діти є по своїй природі такі негнучкі, так? Тому оця навичка когнітивної гнучкості, вона розвивається з часом, тобто для неї потрібен час. Але все те, що ви робите в ранньому віці, які ви сили, терпіння, зусилля докладаєте саме в ранньому віці, ви її навчаєте, показуєте, розказуєте, розповідаєте, і вам здається, що результатів немає, але насправді вони будуть. Якщо не зараз, то через півроку, через рік, у дошкільному віці, у шкільному віці це все одно дасть свій результат. А в коментарях чекаю ваші реакції щодо цього випуску.